Так, вітаю вас, друзі! Леонід Котвицький, український канал. Отже, <clears throat> знімаю відео мого першого підгортання свого города. Отже, диски тільки пробую. От, і таким чином мотоблок. Деякі настройки я вже вловив, що має бути. От, но одна проблема на цьому городі, що тут криві рядки. Так, казали, коли садив дехто, що нічого то на врожай не впливає, ну, але то може впливати, тому що коли ти будеш потім підгортати і почнеш виляти по рядках і виривати картоплини, то це буде сильно впливати на врожай. Отже, в даний момент підгортаю. От, ззаду там вчеплений такий кружок, це догруз, тому що передок в моєму мотоблоці важкий. Поставлені більш вузькі колеса, ніж раніше. І тому що з широкими колесами буде чіпляти сусідні рядки. І підгортаємо. <clears throat> Значить, таким чином я йду, де-не-де виляє. Виляти буде завжди, тому що нема ідеально рівних городів. Може, зразу після обробітку активними фрезами він прямо рівний. Потім, коли рядки нарізає, ще що, ще що, вже починається нерівності. От, і все одно мотоблок хоч трошки то вправо, то вліво вильне. Якщо і трактори виляють, то про мотоблоки нема що говорити. Так, зараз розвернусь і піду на наступний рядок. Тут я вже пройшов майже все, це знімаю вже останні рядки. Проходив я через раз. Так, значить, такий нюанс. Через раз. Тобто, коли один раз ідеш і зразу підеш на наступний рядок, то колесо може йти вже в нижче борозну, там, де вже було підгорнуто з сусіднього рядка. От, а на наступному рядку буде ще не підгорнуто і вийде, що перекос. Перекос то дуже недобре діло для мотоблока, буде зносити в бік. Ну і от таким чином, значить, ідеш через рядок, а потім вже через рядок, відповідно, вертаєшся. І перекоса тоді нема, колеса йдуть більш-менш рівномірно. Підгортаємо. Ширину, як то кажуть, знайшов методом експеримента. Вибрав ось так саме. Ще скажу, що диски зроблено так, щоб відхилялися назад стойки. Так, це навіть тут видно, вони відхиляються назад. От, ну і тому що коли рівно перпендикулярно стоять до землі стойки з дисками, то дуже це напружує мотоблок, його починає мотати вліво-вправо. От, тому відхиляємо їх назад. Тут і в загальному ці диски, дискові підгортачі зроблені так, щоб відгорталися назад. Ну і ще й сцепкою самою. Вони трошки відхилені ще більш назад.
Ідемо далі. Що мені подобається в дискових підгортачах? Те, що вони підгортають такою досить рихлою землею, те, що вони досипають до самих стебел. Так, прям до самих стебел. Тому що якщо міжрядними, то не завжди вдається відрегулювати, і буває так, що вони розгортають, от, глибоку борозну вириють між рядками, так, ну а до стебел самих остається недосипано. Так, ідемо далі. Ну і от таким чином все проходимо. Недолік дисків в тому, звичайно, що вони не вигрібають нової землі, так, вони підгортають тільки тою, що є. Тому земля має бути досить рихла і на велику глибину. А ще в ідеалі краще, щоб спереду йшли стрілки, так, культиваторні, які будуть підважувати землю, тобто вигрібати додаткову частину землі. Ну і тоді, відповідно, і глибше буде, і вище, і міжряддя будуть залишатися рихлими. А в мене все вирихлено достатньо глибоку землю, тому при цьому підгортанні ще проблем немає. Отже, на наступне дуже було б добре, щоб ще додатково виривало міжряддя, так, підважувало з глибини. Ну і диски добрі тим, що вони ще дуже гарно виполюють по міжряддях, так і по гребенях. От такий у нас результат. Це зразу після підгортання. Так, бачите, де-не-де виляють у нас рядки, так, виляють. Ну, відповідно, там остаються такі зелені, не оброблені міжряддя. От наступне підгортання вони будуть ставитись підгортачі ширше, так, і вже будуть захоплювати більше. Ну, а тут ще дещо залишилось. Загортало по самі вуха, деякі стебла падають засипані, от то нічого, вони через добу-дві піднімаються. Все нормально, бо дехто бігає, зразу питається їх розгорнути, коли їх тако засипало. Ні, нічого страшного, вони засипані рихленькою землею. От, і все добре. Отже, давайте про те, як воно працює, що ще треба доробити. Спереду бачите те, що ще в планах доробити. Стойки культиваторні, щоб не зразу рихлили рядок, і щоб підгортачам було що підхоплювати. От так от, ну, спереду стоєчка, лапа прорихлює, і за нею підгортач вже цю землю підхоплює рихлу. Ще буде дороблятись, поки ще руки не дійшли. Поки що розібрав зі сцепкою. Зчепка. Тут я доважував грузи, тут я зробив, щоб надівати грузи. Це чисто моє, що 12 кінських сил і важкий передок мотоблоці.
Але це зчепка. В цій зчепці купив недорогу стандартну зчепку для мотоблоків, вона виявилась надто слабка. Значить, тут вона складалась з двох частин, щоб можна було ось так розвертати, оскільки це треба тільки для плугу, а болталась вона страшно. Це я це діло заварив, приварив пластини, нарізав нові отвори під 14 болт. Болт пустив трошки косо, тому що він був прямо, та 12, та ще тут гайка не була приварена, тільки прикручувалась, притискалась. То ця штучка відходила і зіскокувала. Там кружок такий, опор для болтів, воно чуть не співпадало, воно зіскакувало, і сцепку бах і вбік. От, тому я і нарізав такі криві рядки жуткі, де засипав поверх рядків криво. Ну і вийшло жах. Тепер цього нема, все. В цьому плані вже зчепка не крутиться. Друге, <clears throat> треба переробити ще цю трубку. Добре, що трубка, але вона надто широка. В ній десь 21,5 мм, а не 20, і вона прям відчутно так бовтається на штиреві. Цього мені не треба. Далі, більш-менш, але з часом тут приварю ще кутники, так, кутники невеликі, щоб вони не давали викручуватись. Хай там 20 на 20, але щоб не давало ще викручуватись цим пластинам. Ну, ці пластини від такої от махіни, така пластинка, вона викручується. От. Кутики не будуть давати викручуватись і, можливо, тут ще доварю вище, пластину вище. Так, щоб теж більш було місця, щоб схопитись, прижати, так, і не прогинатись. Ну, це з часом. Зараз що грає роль, що погано виходило. Погано. <clears throat> Дивіться, як я диски розвернув. Прям сильно так їх розвернув. Як правило, не треба. Кут можна чуть менше зробити. Чим більше їх розвертаєш же, тим більш вони захоплюють, але більш впираються проти роботи мотоблока. І мотоблок починає водити. Ну, але довелось розвернути широко, тому що інакше по тих виляючих рядках чуть тільки в бік рядок піде, і я вже вивертав картоплини. Аж такого ж не має бути. Тому взяв ширше, от, і вийшло, що ідеш, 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 рядок починає кривитись, не зразу це все за мотоблоком, двигуном видно. Поки замітиш, от, то вже пізніше починаєш з запізненням повертати. Але картоплини ти не вигріб, так? А перші рядки, коли я вузько взяв, я понавиривав картоплин. От. А зараз ширше вже ні. Отак. Ну і кут нахилу.
Сцепку можна пускати, вона косо йде, її можна пускати вверх, можна вниз. Але я пустив вверх, тому що тоді мені добре, ручки мотоблока йдуть вниз, мені легко зверху на них натискати і керувати. Коли ж ідеш з задерними руками доверху, це біда, керується важко. Сцепку розвернув так, вона йде вверх, відповідно ручки знизу. Ну і самі диски, так, і стойки, так, сцепку, яку що я купив, вони стоечки вже мають відхилення, вони не йдуть строго перпендикулярно. А я за рахунок регулювання зчепки розкрутив так, що вони ще назад відхилились. Мені так значно легше, тому що якщо диски строго перпендикулярні, викликають нагрузку, і мотоблок починає виляти вздовж рядка. А це біда виляти. Це велика проблема взагалі в мотоблоках. Якщо це ще й підсилується, то тим гірше. От таке поки що, без стойок. Планую доробляти. От, на щастя, вже завершилась та оранка, що було дуже багато в цьому році. Ну і доробляю підгортачі. Перше враження добре, але до них теж треба пристосуватись.
Ну, ось таке. Надіюсь, мій досвід був корисний, надіюсь, комусь згодився. Все, всім пока. З вами був Леонід Котвицький.